Вооружається, стоїть на озброєнні близько 60 країн світу і є стандартним зразком армійської піхотної винтовки снайперської. Максимальна стрільба, на яку нею можна стріляти і ефективно поражати цілі, це 500-800 метрів. Сюди йде звичайний пістолетний патрон до цієї гвинтівки. Оборудована коліматорним прицілом і прибором безшумної стрільби. Це є кевларова каска, яка використовується в Раді стран НАТО і з минулого року почала поступати на озброєння для міліцейських спецпідрозділів.
Я думаю, що це досить важливі зустрічі, адже саме на них ми дізнаємося, що справді роблять ці чоловіки, які зараз в АТО, та чоловіки, які працюють в міліції, ми можемо, ну, побачити це на власні очі.
Як почуваєш себе в костюмі?
Ну, досить незвично, я ж ніколи ще його не одягав, ну, незвично так.
А що тобі особливо сподобалось? Ну, напевно, робота з кінологів, адже я ніколи не бачила цього, і для мене справді це було новим, цікавим, дійсно захоплюючим. Як я ще боюся дуже собак, але в принципі для мене це було дуже цікаво, справді.